Доброго дня, діти! Я рада вас знову вітати на нашому музичному занятті і запрошую сьогодні знову відправитися до чарівної країни музики. На початку, як завжди, запрошую вас до музичного привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Минулого разу ми з вами подорожували до лісу. І подорожували ми на різних видах транспорту, так? Ми повільно йшли пішки, потім в помірному темпі їхали на велосипеді і дуже-дуже швидко їхали на машині. Правда ж? Сьогодні я вам пропоную знову відвідати чарівний ліс і спочатку поїхати на автобусі. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, автобус їде повільно, швидко чи помірно? Е, можна в умовах міста їздити дуже швидко? Мабуть, що ні, так? Тому автобус буде їхати в помірному темпі, не швидко і не повільно.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Відкриваємо, закриваємо.
Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
І приїхали. Так, ми з вами поїздили вже на багатьох видах транспорту. І машиною, і автобусом, і велосипедом. Ще на одному виді транспорту ми не їздили. Це поїзд. Мабуть, ви помічали, що коли поїзд вдалині, його чутно дуже-дуже тихо. Але коли він наближається, його звук стає все голоснішим і голоснішим. Я думаю, ви це помічали, так? Така якість звуку ставати то голоснішим, то тихішим, називається динаміка. Яке красиве слово «динаміка». Наче це прям якась царівна, королева, принцеса. Будемо так і казати, принцеса Динаміка. І вона зараз хоче, щоб ви послухали твір Миколи Старокадомського «Поїзд». Ваша задача послухати і зрозуміти, яка ж динаміка спочатку твору. Він дуже коротенький. Спочатку твору, яка динаміка? Голосна чи тиха? Яка вона стає в кінці, стає голосна чи тиха? А також як вона змінюється? Чи різко, чи поступово? Готові? Так, справді, динаміка спочатку була дуже тиха, і вона поступово-поступово ставала все голоснішою. А ми з вами можемо зобразити таке поступове збільшення динаміки? Можемо. Ми можемо з вами зобразити дощ. У нас в Україні також навесні, восени дуже-дуже часто йдуть дощі. І вони починаються дуже тихо. Якщо ви вмієте клацати пальчиками, клацайте пальчиками. Якщо не вмієте, то в долоньки легенько. Я буду пальчиками. Спочатку дуже-дуже тихо. Потім трошки голосніше. Потім сильніше в долоньками. Дощ стає все сильнішим. Тепер по колінкам. Дуже-дуже голосний дощ. Він поступово, тепер поступово він стає тихішим і затих. Спробуємо виконати цю вправу ще раз. Якщо вмієте, то клацайте, якщо не вмієте, тихенько по долонці. З тихішого до найголоснішого і навпаки.
Молодці, у вас все вийшло. І зайчики, і ведмеді, і будь-які жителі лісу мають своїх матусь. І вони знають, що лютий – це найкоротший місяць зими. Він промайне дуже скоро і наступить весна. А весною у нас наступає найперше весняне свято – це свято весни, свято наших матусь. І зараз я пропоную вам розучити пісеньку. Ми будемо вчити її весь місяць, а до свята восьмого березня створимо святкове відео, в якому привітаємо наших матусь із цією піснею. Послухайте її, будь ласка, і вивчіть. Я думаю, вашим матусям буде дуже приємно.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Я скину вам цю пісеньку окремим файлом, щоб було зручно розучувати окремо від заняття. Сьогодні ми з вами плідно попрацювали і нам час прощатися. Буду рада вітати вас наступного разу у країні музики. До побачення!